Пасха на порозі, час купувати яйця і робити крашенки. Найкращий варіант, безперечно, домашні, але таке щастя не кожному, які ж купити. Відбірні з магазину, але ж чим тих курей годували? Симпатичні на базарі – це як пощастить, адже деякі господарі розрізняють для себе і на продаж. І є ще один варіант, можливо, найдорожчий – сертифікована органічна продукція від українського виробника. Саме такі органічні курячі яйця є на полицях магазинів Хмільника, а їхня хазяйка ініціювала проведення тематичної конференції. Конференцію провели за підтримки міської ради у залі санаторію «Радон». Учасники з різних областей привезли для дегустації зразки своїх органічних смаколиків і свої непрості історії становлення.
Я пройшла важкий шлях, я виробник в Вінницькій, тут в Хмільнику і також в Хмельницькій області. Я пройшла важкий шлях і розумію, що наодинці ніхто з нас уже зараз не зможе працювати. І був і рейдерський захват, і були провали в продажах, і були провали в виробництві, і приходилося самостійно приймати ці виклики. Це дуже важко.
Ми займаємося на Івано-Франківщині органічним рослинництвом та тваринництвом. В нашому господарстві є свині породи мангаліца та вівці різних порід, в основному курдючних, гісари, карабахи, також ми завозимо дорпери.
І скільки взагалі вже поголів'я?
Поголів'я складає в районі 600 вівцематок. І також у нас котилися вівцематки в лютому, березні, тобто поголів'я збільшується. І ми ще не реалізували свою продукцію, оскільки ми не займалися якоюсь кінцевою переробкою. Тобто це у нас в планах в цьому році розпочати. От і для цього такі от ознайомчі зустрічі.
Представляємо туризм, зелений, сільський, конний, екологічний туризм, бо в нас є заказник, наша місцевість має заказник лісові озера, в нас 6 великих озер, там краснокнижні всі рослини, тому що ця територія іде як заплавні ліси і луга. Вона вже є дуже рідкісною, не тільки в Україні, але й в Європі. Тому в нас дуже багато всього рідкісного на цій території знаходиться.
Поодинці важко. Навіть якщо вдається виростити або виготовити справжній органічний продукт, його майже неможливо швидко привезти замовнику. Вистачає і напівкримінальних рейдерських історій навколо зелених фермерських господарств.
Сьогодні присутні в залі виробники органічної продукції, а також ті люди, які вже прийняли рішення стати такими. Більша частина з вас тут виробники, так само як і я, і ви прекрасно розумієте, про що зараз іде мова. Про те, наскільки ви зараз на сьогодні задоволені власним бізнесом. Чи задоволені результатами власного бізнесу? Я думаю, що не на всі 100%.
Тому що в нас потенціал набагато більший, але самостійно ми не можемо осилити всі ті аспекти, які нам додає життя. У нас нема між собою навіть комунікації. Ми не знаємо, що ми вирощуємо, чи воно потрібне нашому споживачеві. А ще глибше копнути, а хто наш споживач. Тобто стільки виникає питань, коли приходиш і думаєш, а навіщо я тоді розпочинав цей бізнес, якщо я не можу все продати, як я виростив, якщо я не знаю, кому його продати, не знаю, як зберегти, як довести, навіть як довести до споживача. Тобто логістичну складову я теж не можу зробити так, як це робиться в європейських країнах.
Об'єднатися вирішили у кластер. Для багатьох це абсолютно нове поняття.
Кластер, він починається з виробника, малого дрібного виробника, який фактично є основою кластеру. Ви повністю у виробництві і все інше, що стосується просування, дослідження, піару, маркетингу і інших складних слів. Але ті, які фактично і створюють додану вартість вашій продукції, ви її можете продати дорожче. І, власне, кластер, він вирішує ці всі вузькі місця і ваші проблеми.
Я бачу результат, якийсь потужний результат у виробництві і розповсюдженні органічної продукції лише в кооперації. Тому що ми не є великими виробниками органічної продукції, ми не маємо <clears throat> потужностей, щоб вирощувати дуже багато зернових і їх експортувати і реалізувати. І так само не маємо ще такого поголів'я тварин, щоб виступити на ринку масштабно. А кооперація, кластер, що дорівнює одне одному, дадуть можливість нам, органічним виробникам, познайомитися один з одним і співпрацювати, і також якось спільно просувати нашу продукцію на органічний ринок що України, що Європи.
Ініціативна група ретельно готувала перші ознайомчі матеріали, консультувалися з експертами, розробляли структуру, логістику громадської спілки. Головне, вже знайшли підтримку проекту міжнародної технічної допомоги «ПРОМІС». Це канадсько-українська програма.
Я рада бути тут з вами, тому що мені здається, що за співпраці ми досягнемо успіху. У мене є багато мотивації працювати в Україні, тому що я бачу багато можливостей розвитку економіки, особливо органічний кластер. І я б хотіла привітати вас з першою зустріччю і бажаю вам плідної співпраці.
Якщо говорити про проєкт «ПРОМІС», то це проєкт, який працює вже другий рік активно в Україні. Зрозуміло, що не кожне місто може там розвивати, наприклад, органічневиробництво, переробку органічної продукції, але це є важливим моментом для нашої діяльності. Сподіваємося, що ви напрацюєте ті цікаві проєкти, які можуть бути підтримані за рахунок гранту Канадського проекту ПРОМІС. Будь ласка, звертайтеся, контактуйте, спілкуйтеся між собою. Якщо виникають якісь питання, ми будемо завжди допомагати вам їх розв'язувати.
Ця ініціатива, вона не прийшла ні зверху, це не канадський проект нам приніс цю ініціативу, це не влада, не інший, не сертифікаційний орган, це зібралися самі виробники, тому що настав такий час, коли ми вже розуміємо, що поодинці ми вже не зможемо вижити, не зможемо конкурувати з традиційними виробниками, і або наші господарства рано чи пізно або розвинуться, ну, або хтось нас поглине. Тому весь світ працює в кооперації, весь світ працює в об'єднанні, і нам потрібно, я вважаю, теж зрозуміти це, глибинно зрозуміти, наскільки ми відчуваємо відповідальність за власний бізнес, але будучи в спілці, будучи в кластері, ми ще маємо відчувати відповідальність і за бізнеси, за діяльність і тих учасників, які разом з нами працюють.
Щоби процеси глобалізації не поглинули поодинці невеличкі господарства, які обрали не лише технологію, а й ідею органічного життя, вони об'єднуються. Українські тільки починають, а литовські вже мають досвід і гідно позиціонують себе на світовому ринку. Гість конференції поділився досвідом роботи литовського кластеру.
Сначала было похоже на ваше, куча проблем, инвестиций не в ту сторону, как сказать, убытков. И довели до того, что пришло в голову, один человек громко сказал: а давайте объединимся и давайте работать вместе. И все сказали: да, надо работать вместе. Мы объединяем 18 компаний по принципу неконкурирования, но среди партнеров еще есть, может быть, 20 компаний, и мы являемся главной ассоциацией экспорта в фуд-секторе в Литве, главным кластером, единственным кластером в Европе от Литвы, который представляет наш сектор. Сейчас какие объемы? Объемы большие, 700 миллионов товарооборота, больше 50 стран экспорта и 300 миллионов. Самая маленькая компания где-то с 2,5 миллиона экспорта.
Гість із Литви розповідав, що тамтешній люд, як і українці, досить важко і сторожко йде на встановлення контактів. Як кажуть, три литовця ніколи не домовляться. Але цю психологічну препону українські виробники органічного продукту мають здолати, як і литовські, заради власного успішного майбуття. Він привіз органічний хліб, йому віддячили нашим українським, повезе до Вільнюса разом із меморандумом про співпрацю.
Учасники конференції поставили багато питань щодо нового терміну кластер, принципів його зв'язків та діяльності, міркували, чи буде користь, чи тільки морока, клопоти, витрати. Але силою нікого не триматимуть, а гуртом дійсно можна зиск отримати і від спільної логістики, збалансованого планування, підтримки один одного. Відтак, практично одноголосно підтримали пропозицію створення громадської спілки «Український органічний кластер», обрали голову та секретаря, затвердили логотип і поставили перше завдання створення інформаційного банку відомостей про кожного спілчанина, розробку сайту і підготовку до перших великих виставок у Києві та Німеччині. Україна дуже органічна і приваблива. Вони прагнуть це довести як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринках. Це вся інформація, яку наша творча група підготувала на сьогодні. До вашої уваги. Сподіваємось, було цікаво і корисно. Телефонуйте до редакції 55 02 72, якщо маєте цікаву тему, гарячу інформацію або прагнете поділитися власним позитивним досвідом. Побачимось за тиждень у суботу на рідному каналі. Будьте небайдужі, бережіть себе і власний світ.